Добрий день усім, дорогенькі мої, добрий день усім. Мене звати Анна. Хто мене бачить перший раз, мене звати Анна. Я народилася в Україні, я виросла в Україні. В Україні дуже добре жилося колись комусь, і зараз комусь ще добре живеться. В Україні всього багато є. І в Україні так само люди є дуже працьовиті, багато є розумних, багато є здатних на все. В Україні так само є гарна їда. Наша кухня українська дуже-дуже добра, дуже смачна. Я після багатьох років, які, де я прожила в Україні, я переїхала в Італію. І в Італію у мене кухня трохи змінилася, трохи я їм більше по-італійськи. В мою кухню дуже багато входить яєць, яєчок, яєчок, яєць. Яєць, входить багато яєць, бо я, яєчка, <laughs> вибачте, будь ласка, я завжди путаю. Яєчка – це в мужчини, правильно? Правильно. А яйця, яйця, отак, яйця, яєчка, яйця, яйця. Їм багато тут яєць в Італії. І тут яйця дуже добрі, тому що тут кури треба, є добрі, є погані. І я завжди купляю не ті великі, о, такі великі, там двісті, там скільки там їх є, двадцять, тридцять, а ми купляємо тільки шість яєчок і яєць, яєць оцих добрих і біологічних. Ми тут яйця їмо дуже часто, бо яйця це є все в Сардинії. Там людина, отут о, взяли інтерв'ю в одної, яка має сто років, вона сказала, що вона яйце їсть кожен, кожне рано. Але не жарене, а ось таке, таке воно, як вам сказати, варене в воді, таке густе. Саме най-, найліпше було би зварити, щоб так всередині воно було таке трошки м'ягеньке, це ідеальний варіант. Сьогодні я хотіла вам розказати, дорогесенькі мої, що я прямо дуже сильно хвалю італійських мужчин. Я завжди на їхній стороні, бо я, наприклад, ніколи не хотіла мати тут в Італії, е, я на багато років сама була і не хотіла нікого мати, і я не могла мати, тому що я багато працювала і заробляла на свою хату і відкладала хату. Але в майбутньому я завжди хотіла з ким-небудь жити, щоби на старість не самою не залишитися. І я завжди стояла, я завжди в голові в мене було, щоб тільки був італієць. Наприклад, я не хотіла, я не хотіла, наприклад, е, наші беруть і румина, і беруть і поляка. Сьогодні один от по телевізору розказував, в нас в новинах, ви, може, теж чули, що от прямо в Мілано е, сварилися дуже сильно. Вона, е, вона була з Білорусії, а він був поляк. Вони разом жили, дуже сильно сварилися, і він її прямо Ось так. І така, така доля наших. Але це не тільки, бачите, с- е, навіть і м, іностранці бувають такі. І італійці дуже багато так само є. Ой, в нас в Італії, в нас вже, е, наприклад, я одній нашій сказала, кажу, ти що заміж, ну та шукай собі, кажу, куди додому поїдеш. А вона зі Львова, з Сихова, ось прямо де Іскра є, де завод і де лампочки продають. І я їй говорю: «О, тобі ж на старість було би тут добре лишитися, та ти ж тут вже чуть не тридцять років в Італії, та, та знайди собі якогось пенсіонера, вона ще не пенсіонер, ну, вона ще десять років має. М, е, Знайди, що так було би добре тобі тут на старість. Ну як ж ти на старість там поїдеш, навіть дуже і нема куди їхати, тому що діти там вже розширили ту хату, діти собі зробили як хату, а вона е, на Сихові в особняках живе. А вона мені говорить: е, е, ой, ти, ти, ти бачиш, як тут вбивають всіх, як тут, тут, тут вбивають всіх. Ну, е, м, е, буває таке, буває таке, тому що закон іде на м, жінку, покриває жінку і дітей. І мужчина дійсно беззахисно виходить на вулицю і повинен йти собі в афіто, повинен хату залишити м, жінці, дітям, там, де діти народилися, там, де діти вони ростуть. І, і все. Дуже захищений закон. У нас на Україні мужчина вдарив дверима і пішов, і дітей, е, забув за дітей абсолютно. І так він хоче помститися жінці. Я не знаю, чи зараз таке є. До чого я веду це? Це дуже зараз важливо, тому що я задумалася. Я зустріла двох наших вчора. Я прямо отак іду ось тою е, дівчинкою е, з автизмом, я гуляю. Тільки ну, ми вийшли, ми йдемо туди. І я зустріла одну таку, що вона теж приїхала в Італію е, так само, як я, дуже багато е, років назад. І ми з нею, іменно з нею, тоді як нас ще було десять, дванадцять, п'ятнадцять. Чому я говорю завжди до п'ятнадцяти? Е, Тому що я, е, як, по- як вже ми, у нас як було вісім, ми завжди знали один одного. десять, одна новенька приходила, у нас було десять, пізніше дванадцять було, пізніше п'ятнадцять. Як нас зібралося вже п'ятнадцять, тоді я сина свого привезла в Італію. І моє життя трошки змінилося, я та якби заспокоялася, у мене тут син є. І, ну, я просто менше почала виходити з нашими дівчатами, бо наших вже пізніше дуже багато наїхало, і двадцять п'ять, і тридцять, і п'ятдесят, і тоді вже і пльотки, і якась м, така ненависть один наперед одного, судити, як ти одягнена, як ти, що ти робиш, як ти робиш. О, і я зустріла оцю, вона з Мукачева, і стоїть прямо на дорозі. І так гарно мені було її зустріти, тому що я її вже м, десь, може, місяць не бачила, може, два місяці, місяць, більше ніж місяць я її не бачила. І ми з нею говорили, і вона, а вона дуже красива жінка, вона дуже красива жінка.
В неї ось таке біла, біла шкіра, я не, я не можу зрозуміти, як так може бути. Біла шкіра, голубі очі, і вона краситься на чорну, на чорну ось так, і брови такі чорні. І її так красиво, ви собі прямо не можете представити. Я колись візьму в неї інтерв'ю обов'язково, тому що вона має багато ухажорів і має багато кавалерів. І вона вибирає, і вона мені сказала, я йду на grande emozione. Emozione – це мені мужчина повинен давати емоції. Вона мені багато таких <laughs> два-три, дві-три історії розказала, як вона познайомилася з одним, з другим, і він їй говорив, давай будемо жити разом. Каже, от у нас буде три зарплати. Вона каже, яка три зарплати? Я там сама на себе, вона хитра, розумна жінка. Вона каже, я він же мою зарплату порахував. Ну, напевне, що їй не сподобався. Зараз в неї є італієць, не італієць, не італієць. Чому вона стоїть на, на, маш... на дорозі і чекає свою коліжанку, яка має під'їхати машиною, і вони мають їхати, я не знаю куди. Вона мені розказує, о, ми почали з нею про отаке от всякі про креми розказувати. Оця коліжанка є Марія, вона з Чернівців, я її не знала. Ми познайомилися, як вона приїхала, ми ще стояли п'ятнадцять хвилин е, в машині. Ось так вона, дверка відкрита, я тут на тротуарі, вони двоє з машини, ми так говорили. До чого я хочу привести? Що вони двоє мені сказали, що італійці – це дебіли. дев'яносто вісім процентів. Вони мені підтвердили. А я прямо в шоці, тому що ось ця, що з Мукачева, та красива з чорним волоссям, волосся в неї приблизно таке, як в мене, такої довжини, але в неї чорне-чорне, вона дуже-дуже красива жінка, вона так одягнена. Е, а, шістдесят вісім років вона має, вона має шістдесят вісім років. І вона в такій білій куртоці була одягнена в короткі, така трошки широченька, і такі чорні штани спортивні, звичайні, теж трошки широченькі, їй дуже так було гарно. Отак, тут широченько, тут широченько, в неї така фігура, вона є така гарної такої фігури, тому що вона так, тут худенька, тут худенька, а, а, а от ззаді, отак, знаєте, так гарно, прямо гарно і видно, і так прямо як, як е, кубана, як ті от кубанці такі жінки. І до чого я веду? Та, що приїхала машиною, Марія її звати, ми вже там на місці познайомилися, вона з Чернівців. Вона мені теж розказала, вона теж підтвердила, каже, що італійці – це інакший менталітет, з ними дуже тяжко жити. Каже, а от я, я живу. Каже, я живу, та то дебіл, вона так мені <laughs> говорить прямо. Каже, та, каже, та то дебіл, та, та в нього менталітет інакший. Та, і почала, почала, почала на, на це все дуже нарікати, що її погано живеться. А я її питаюся, чи вона замужем. Вона каже, но, каже, meno male, ну, добре, що я хоч не замужем, добре, що я хоч не замужем. І це дійсно набагато краще.
І от дві жінки, ось ці, вони такі нервові проти італійців, і сказали, їх треба використовувати, тих італійських мужчин. Вони нас використовували, вони нас використовують, вони нас мають ні за що. І їхній менталітет інакший, вони там, ну, ну всяке може бути, частіше сваруться, може не поважають, може так, не знаю, ну такі всякі історії, то в кожній сім'ї по-інакшому. І вони дуже-дуже проти того були. І вона сказала, що вона е, каже, треба їх взувати, треба, вони нас взували, тепер треба їх взувати, отак прямо сказала. І я ось так задумалася, і м- задумалася я, думаю, м- і е, я їм відповіла, ну правильно, добре, що ти хоча не замужем з ним. І це дуже легко отак зайти, ви, вийшла, взяла валізи і пішла, куди тобі треба. Але наші жінки отак не замужем, і вони дуже-дуже багато використовують, е, тому що, наприклад, їм вигідно з ним жити. Дуже вигідно, якщо навіть, пізніше навіть і не йдуть далеко, не йдуть геть. Навіть як вони вже і сваруться, і в них там такої аж любові сильної немає, вони все одно там тримаються і другу не йдуть, бо їм вигідно, їм вигідно. Значить, ти прийшла додому, в те, ну, він ж все-таки платить, ти в нього живеш, так? Він за квартиру платить, він за їду платить, і тобі не треба винаймати тоді квартиру свою, і тобі не треба думати про житло. Емоції, дорогесенькі. Ось. І е, ось так вони мені підтвердили. І що я зрозуміла з того всього? А я тихенько-тихенько слухаю і собі теж якийсь результат роблю. Я от ще ту з Коломиї хочу зустріти один раз і взяти ще в неї інтерв'ю. Вона сказала, що в неї той ухажор-кавалер не італієць, і прямо не хотіла мені сказати, звідки. А я так хотіла, я ж українка, я ж теж хочу знати, звідки. Вона, ну, ну, не італієць, я італійця не хочу, я італійця не хочу. <laughs> Так от, ну, ми сміялися, ми не агресивно говорили, ми сміялися. Я не хочу італійця, не хочу, бо у них менталітет інакший, він, <laughs> він не такий, як ми, вони дебіли. Ну, це грубо, це так негарно говорити дебіли, але ж отак. І, і вона мені не хотіла, з якої менталітет сказати, звідки він є. Ну, я думаю, він може бути, може бути румин, але я їй питалася, вона сміялася, казала, що ні, може бути румин, може бути поляк. Я не хотіла ні румина, румини дуже похожі на нас, вони отакі роботящі, вони ось такі, ну я не хотіла ні румина, я не хотіла ні поляка, та, та. Я не хотіла нашого українця, вибачте, хлопці, ви ж теж на мене дивитеся. У мене десять відсотків дивляться з України чи з Італії мужчин. І вам великий привіт. І дякую, що ви переглядаєте і щось, може, для себе трошки візьмете. І е, може бути в нашої українки, може бути албанезець, алба, албанезець, албан, албанези.
З Албанії, і вони, вони так само, албанисті не є погані, вони дуже-дуже-дуже до наших похожі мужчин, вони роботяги, вони с- такі смі, м, смікалка у них ось така є. Е, Вони е, так само, вони такі теж непогані, вони, мені здається, що вони навіть і керують, і люблять керувати в сім'ї, щоб жінка більше слухала, тому що в них так прийнято по їхньому закону. Я не знаю, я е, не мала сожительства, е, с- ну, разом не жила. До чого це я все веду? Я е, ось так цих жінок послухала, і зараз ще буду більше слухати, і буду всякі інтерв'ю брати в наших українських жінок, е, просто для себе. І я отак їх послухала, оцих двох, і я задумалася, думаю, в мене ж ситуація така хороша, в мене зовсім мужчина, е, м, от дві речі, які повинен мати італійський мужчина. От я навіть тим дівчатам сказала, я їм сказала так, щоб, щоб добре до життя е, було, щоб мужчина добрий він був, треба, щоб він був добрий, по характеру добрий, і щоб він був спокійний. Це дві речі е, на першому місці, а пізніше все решту. Бо як їх цих двох речей не буде, то, то не знаю, як буде. Оця друга, е, що має чорне волосся, вона, ну, вона підтвердила, каже, так, так, це, це правильно, це добре, що він має бути і добрий, і, і, ру- і ну, розумний, там, розумний, ну, залежно де і що, розумні поступки повинен робити. І, е, і спокійний, це ще раз. А вона мені сказала, я йду на grande emozione, мені emozione, от emozione, от такі емоції великі, знаєте, як закохаєшся, як ти нічого не розумієш, як, як воно тобі, як ти тільки про це думаєш. Е, Це дуже-дуже добре. Я тут в Італії так само багато раз пробувала отаке велике emozione. Ще до того, е, ну, до того, що в мене, в мене теж зараз, в мене гарний мужчина, я його люблю, я його поважаю, я його би ніколи не поміняла ні за що. І вона сказала, що вона е, grande emozione, м, я теж, я, що я хочу сказати, що мені з тих емоцій нічого не вийшло. Чому мені не вийшло? У мене теж перший раз я називала emozione mille, е, mille emozioni, mille, пізніше зус- <laughs> нічого не вийшло, тепер я його як зустрічаю, я думаю, боже, ось з тим він мені за- зовсім не підходить, я навіть не бачу з ним кожен день, щоб я з ним жила, навіть не... Пізніше другого теж так само. Пройшло кілька років, теж я зустрічаю і думаю, м, то я мені зовсім для мене не підходить. Як в тебе це є mille emozioni, якщо в тебе там в ліжку все добре і дуже гарно, а вони тут всі дуже добре, дуже гарно. І, і пізніше треба дивитися, що буде після тих емоцій. Я їй сказала, кажу, бо дивися, е, жити разом це означає перших три роки буде все гарно, людина старається якнайкраще показати себе, а пізніше всі ефекти виходять вже після трьох років. А попробуй прожити чотири роки, попробуй прожити п'ять років. Це ж дуже-дуже тяжко. І я це все послухала, і я почала, я рішила цінувати свого компанію ще більше, ще більше.
І це мене, це дуже зустріч мені помогла зрозуміти, що мені треба е, м, мого м, компаньйона з тим, що я живу, ще більше цінувати, ще більше його любити, ще більше його обнімати, і йому сюрпризи робити. <laughs> Йому сюрпризи робити всякі, бути завжди усміхнена, рандеву треба два-три рази на тиждень обов'язково, тому що мужчини, е, вони такі, їм не треба, тут в Італії не треба, щоб ти йому зварила багато, щоб ти була, щоб ти там все гарний порядок в хаті тримала, щоб ти там все розвішала, повішала, щоб все випрано, щоб ти була ідеальна жінка. Йому така не потрібна, італійської мужчини. Я вам вже сто раз говорила, італійський мужчина хоче легку, гарну жінку, щоб менталітет був такий, як в нього, і, і fare l'amore due o tre volte alla settimana. Що це означає? <laughs> Треба мені перевести, тому що в мене, у мене тридцять п'ять, тридцять п'ять процентів мене дивляться з України, і є таке багато людей, що ніколи не були в Італії. І ось так, е, один раз я програму таку дивилася на Україні, з України показували, з України показували, чи, м, чи, займа-, е, чи займаються любов'ю ще після сорока років, сорок-сорок п'ять років, чи займаються любов'ю, коханням, коханням в ліжку, скажімо так, відкрито. І мені так смішно було, щоб тут в Італії таке спитали, це, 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 це прямо смішно. Ну, ну як, є сорок п'ять, сорок, сорок п'ять років, це ж, це ж так, це ж таке, це, це прямо сам цвіт в мужчини і в жінки. І, і навіть в п'ятдесят, і в шістдесят, і в сімдесят, і завжди, і завжди, і завжди, дорогесенькі мої, тому що тут в Італії, тут тепло, тут гарно, тут інакший менталітет. Чому в Іта-, чому в Україні такі собі питання задають, чи ще є якесь в ліжко кохання після сорок-сорок п'ять років, і дуже багато жінок сказали, що вже такого нічого нема. А я зразу від-, дала відповідь, чому такого нічого нема. Тому що, знаєте, в нас тяжке життя, в нас тяжке життя. І пара, як постійно свариться, як постійно мужчина нап'ється, постійно п'яний, курить, сварки, і ти от залишаєш цю справу, залишаєш. І, і, і о, я не хочу обіжати наших мужчин, це колись таке було. Може, зараз такого нема, може, такого нема. Але колись от мужчина от нап'ється і лежить, е, нап'ється і лежить, і, і деколи і не, ну, не помита, помитий, бо миються, у-, на Україні миються, і ванна є, і тепла вода, і колись була, і ще зараз ще більше є. Але от, е, нема такого свіжого запаху, може, і через це помаленьку-помаленьку це все згасає.
Ця сфера інтимна згасає, дорогесенькі мої. Після тої зустрічі, е, яка пройшла вчора з моїми тими двома коліжанками, я вирішила свого е, м, компанію ще більше поважати, ще більше любити, ще більше старатися. Е, тому що він в мене єдиний, він в мене дорогий, і я не хочу другого абсолютно, я не шукаю, я не хочу. Мені треба, щоб він був зі мною, щоб він не, не втік, щоб він мене не залишив і щоб він собі якусь кращу не знайшов. І мені треба бути ось такою ідеальною жінкою для нього, жінкою, компанія така. І все. А я вам ще в майбутніх відео багато всього розкажу. Що вам сказати? І ось таке, таке наше життя, таке українських жінок. Хто хоче заміж виходити, хто не хоче, а саме найліпше, я вам ще раз говорю, не виходьте заміж. Для чого собі погіршувати ситуацію? Наше багато жінок хоче виходити заміж, тому що вони хочуть, наприклад, permesso di soggiorno, я думаю, що вже всі мають тут дозвіл на, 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 на бути тут в Італії. Ну, мені цього всього не треба, я зовсім інакше, до мене ви не можете прирівнюватися, тому що в мене і громадянство є, і я можу вибирати тут навіть. У мене громадянство є, у мене отут своя квартира є, за яку я не плачу е, в банк, не ношу гроші, без позики я її купила. Ось так прямо пішла в банк і виписала assegno, передала тому, що мені продав хату, і все, і кінець. І так я купила скоренько хату. І я могла би це, але от це саме найкращий, одна мені з Адріатики написала, каже, от перший чоловік в мене був, там вони розвелися, добре, вони розвелися. А зараз, значить, погано було. З Адріатики, я тобі <laughs> передаю привіт, вона на мене дивиться. І написала мені, що зараз в неї другий є компаньо, і вони живуть, і їй дуже-дуже добре, і вона не хоче заміж, і їй набагато зараз краще жити не в шлюбі, набагато краще зараз, ніж тоді, як вона жила в шлюбі. Ви можете собі представити? Жити не в шлюбі – це так гарно, це так добре, це ти ніякої відповідальності не несеш. Все він, все, все, все він, все він, все він. І ви навіть стараєтеся не, не сваритися, і набагато краще. Я була би, мені було би дуже тяжко, якби я... Та я взагалі, я навіть ніколи не хочу заміж, я би навіть не хотіла. Мені здається, що це прямо якась тюрма, тюрма назавжди. От така тюрма назавжди, дорогенькі мої. Я цього боюся і того ніколи не хочу, і ніколи би того не зробила. Бо тому що воля вільна, ти собі сама, ти собі робиш, як хочеш. Ти собі робиш, як хочеш. Так гарно в хаті. Е, В парі треба бути разом тільки в тому випадку, якщо тобі краще з мужчиною. Якщо тобі краще з тим мужчиною, значить будь. Якщо тобі з ним гірше, краще бути самому, дорогесенькі мої. Я закінчую і побачимося в наступних відео. Дякую вам, що підписуєтеся, дякую за, за поздоровлення. У мене тисячу підписників. Я дуже-дуже вам дякую. У нас вже більше, ніж тисяча.
І слава Україні, героям слава! До побачення, до скорої зустрічі. Дякую вам.